Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бондарук Віталій Анатолійович, старший лейтенант, командир мінометного взводу у 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Народився 11 листопада 1997 року у селі Княжолука, що на Івано-Франківщині, де й здобув початкову освіту у Долинському ліцеї-інтернаті. З самого дитинства був дуже справедливим і бойовим хлопцем, завжди досягав свого, а у колі друзів виділявся мужністю та опорою для сестри та батьків. Згодом вирішив здобути військовий фах. З 2014-го розпочав навчання у Львівському державному ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Крут, а потім у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яку закінчив у 2020 році. Так, Віталій не був яскравим емоційно, але він був надійним, як стіна, і впертим. Упевнено йшов до мети. Плекав мрію вчитися у Національній академії сухопутних військ. І він цього досяг. Досяг успіхів у навчанні та спорті. Я пишаюсь своїми випускниками. Болісно переживаю, коли вони йдуть із життя. Повернувся тепер до війська, аби помститися за кожного. Розповідає підполковник Подолян, офіцер-вихователь ліцею, де вчився герой. У 2015-му одружився з коханням усього свого життя Анною. А через деякий час у щасливому шлюбі народилися двоє дітей – Максим 2016-го та Аліса 2020-го. У 2020 році Віталій Бондарук вступив за контрактом на військову службу до Збройних сил України, де близько року воював у зоні проведення операції Об'єднаних сил. У день повномасштабного вторгнення відважний командир став на захист батьківщини, а 24 березня 2022 року загинув від уламка ворожого снаряда, прикриваючи своїх побратимів на бойовому завданні в Херсонській області, поблизу села Таврійське. Віталій був зразком офіцера-українця, виважений, наполегливий, сміливий. Клоніться, будь ласка, за нього батькам та родині, бо служити з ним було нам за честь. Згадує побратим. Указом президента України від 4 квітня 2022 року номером 209/2022 за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Також нагороджений відзнакою «Почесний громадянин Долинської громади» рішенням Долинської міської ради номером 1699-22/2022 від 18 серпня 2022 року. Похований 27 березня 2022 року у рідному селі Княжолука Івано-Франківської області.